Чи не щодня юні запоріжці виходять до парку не гратися, а виконувати особливо важливу місію.
Дивіться, в нас є, наприклад, мило ручної роботи, його ми робили всі разом самі.
Є ось такі сережки, кільця, браслетики. Є ось така кішка, яку воєнні використовують. Вони міни розмінюють, магнитики.
Також є ось, також є ось такі от марочки та наліпки.
Увесь цей асортимент діти продають, а кошти збирають на допомогу Збройним силам України.
Я подумав, чому би і ні, не, не зробити, як і інші діти, деякі, теж почати збирати гроші на допомогу нашим військовим. І так я, е, я, і так ми почали цей процес.
На цей же ж день, коли ідея виникла, ми пішли робити цю справу.
Спочатку це були власні іграшки, якісь предмети побуту. Вже трохи згодом почали власноруч робити різні вироби – патріотичний хендмейд.
Ми самі навчилися робити мило, тобто подивились відео та давайте зробимо, давайте. Закупили матеріали, е, прийшли в гості та зробили це. Хтось різав, хтось фарбував його, хтось заливав формочкою. Отак от всі разом робили його.
У маленькому дворі живе чимало відомих запорізьких волонтерів, говорить Марина, мама одного з хлопчиків, які збирають кошти для зе ес у. Ще з дві тисячі чотирнадцятого року їх подвір'я забарвилося у патріотичні кольори, фрески у під'їздах і навіть над дитячим майданчиком майорить символ України.
У нас взагалі такий двор дуже, дуже активний, дуже патріотичний. Ми з перших днів від початку ми збирали і речі, і продукти, і для, і для бійців, там, для солдатів, і для переселенців, іграшки, одежу. І в нас у, у дворі живуть і волонтери, такі, ну, серйозні волонтери, і люди, які зараз боронять нашу Україну і в Збройних силах України, і в Азові, і в теробороні. Ось, і я думаю, що так діти це теж бачили, <laughs> за цим так слідкували. І тому, коли з'явилася така ідея, вони дуже, ну, так сплотилися і майже кожного дня ходять.
Батьки підтримують таку ініціативу і зазначають, що діти значно подорослішали, зважаючи на ситуацію в країні. Малеча охоче ділить між собою обов'язки, визначає пріоритети та налагоджує комунікацію.
Вони вже самі такі дорослі, вони самі, вони самі вирішують, що за якою ціною продавати. Вони самі вирішують, в них є такі маленькі речі, бо дуже багато людей, які нічого не купують, а дають просто гроші, да? Там навіть якісь там десять гривень або п'ять гривень. Так? І вони самі там дають якісь маленькі подаруночки, вони самі все це, все це вирішують. Ми їм дали таку Да, можливість, і вони в цьому вільні.
Маленьким патріотам вдалося зібрати вже дванадцять тисяч гривень, що діти передали для покупки бронежилетів. Наразі юні запорізькі волонтери збирають гроші на дрон для розвідувальних підрозділів Зе Ес У. Підтримати їх можна у сквері прикордонників або у сквері біля театру імені Магара.